десятого серпня в селі Куткір Буського району відбувся мистецький захід «Україно, знай своїх героїв» за участю провідних артистів Львівського національного академічного театру опери та балету імені Соломії Крушельницької. Вів програму Роман Ковальчук, оперний співак, депутат Львівської обласної ради. Розпочався захід гімном України у виконанні метра оперної сцени народного артиста України Степана Степана. Основу концертної програми займали пісні і вірші патріотичної тематики. Звучали також українські народні пісні. Своє мистецтво куткірцям подарували молоді солісти опери Оксана Нагай, Тетяна Пащак, Роман Ковальчук та ветерани сцени Степан Степан та Юрій Трицецький. Свої вірші про Україну читав Іван Пазин. Кульмінаційним моментом дійства стала пісня «Пливе кача» у виконанні соліста опери Романа Ковальчука. І словами подяки за мистецький дарунок виступили голова районної державної адміністрації Богдан Гринишин та куткірський сільський голова Роман Желізко. Оскільки дійство відбувалося на куткірській землі, яка подарувала Україні таку талановиту і неперевершену мисткиню Софію Карафу Корбут, від керівництва обласної державної адміністрації Куткірській громаді було подаровано чотири книги Богдана Гориня «Любов і творчість Софії».